Усім доброго ранку. Забігла на пошту, забрала посилочку від двадцять п'ять Coffee Roasters. Прислали мені новиночки. Це Ель Сальвадор кава в зернах і Індонезія. У двадцять п'ять Coffee Roasters завжди кава лише свіжої обсмажки. Дуже багато видів, гарний вибір, дуже привітні і толкові консультанти можуть підібрати будь-яку каву на ваш смак з вашими уподобаннями. Так, тут у нас аромат пекан, сливовий джем, шоколад, смак ананас, лікер і шоколад. Тут марципан, чорний шоколад, смак червоні яблуко, агрус і какао. Мабуть, я виберу Індонезію сьогодні. Поки буду готувати каву, розкажу вам, що у мене сьогодні по плану. По плану у мене розхламлення. Я хочу максимально якісно, ефективно сьогодні розхламитися, тому запрошую вас в це відео. Сподіваюся, воно вам буде цікаве, корисне, мотивуюче. Я буду розхламлятися на кухні, в гардеробній, деякі речі переберу, ті, які у мене ще не залишилися. М-м, дуже смачна кава. Перебирала чашки і виявилося, це не наші. Знаю, хто хазяїн, тому я їх складу в пакетик і пороздаю. Чоловік пив каву, якось брав в машину, і так якось виявилося, що вони всі потрапили до нас додому, аби я їх помила. Отже, віддаю, розхламляю. Так, тут труси, шкарпетки, дуже багато буде футболок, тому що вони всі старі. Ось такого плана коробки, якісь упакування. Також я перебираю зараз кардинально косметику, хочу її викинути. Так, тут деякі парфуми, те, чим я не користуюся, розбилися рум'яна. Весь час щось тут підловлювати, шукати, то краще викинути і купити нові. Також хочу викинути ось оцей набір для творчості. Як потрібно буде щось, то ми будемо шукати йти якісь природні матеріали. Так він стоїть, в будь-якому випадку він уже нам не потрібен буде до наступного року. Також я купила нові зубні щітки, ці я буду викидати. Закінчився ось такий у мене тонік Манука, дуже подобався. Прибираємо канцтовари, тут якийсь старий календар, якісь наклейки. Цю штуку я також викину. За одну гривню купували циркуль, але не знаю, як його заправляти, де там той стержень, тому також викину. Окуляри валяються, це для автомата, але Кирил не дуже автоматом грається, викину і все.
Картонка. Хочемо з Кірюшкою Варі віддати ось цей пенал. Вчителька сказала, що такий пенал великий не можна носити в школу, ми купували. Та і він такий червоненький, гарненький, думаю, Варюшки сподобається якісь фломастери класти. В школу поки що незручно. Так, ми розхламляємо ще ось таку кофточку, шортики, дві пари. Я не знаю, буду віддавати чи просто десь винесу, і дві пари трусиків. А ще на балконі у мене стоїть цей горщик. Так, він такий страшний, брудний. Мити я його не буду, витрачати воду. Я його просто завтра вирішила, що винесу на смітник, звичайно, хтось забере. Знали штанці вчора, що мама буде розхламлятися. Кирюха вчора так добряче впав, дивіться, що штанами зробив. Джун-джун-джун, hello. Викидаю. Але штанці були дійсно класні, тепленькі. Це розмір сто тридцять чотири, резерв. Дуже теплі. Так, і труси Кирюха сказав, що мої. А ще я хочу розхламити блокнотик. Так, ось це викидаю. І ось хочу викинути ще ось такий органайзер. Він якийсь уже такий о, дуже тонкий. Я його колись сама робила. І ось тут порвалося. Уже якось так некрасиво. Ага, це також папірці. І ось такі браслетики. Це наш тато завжди підтримує <laughs> маленький бізнес. Якщо дітки десь продають браслетики такі, такого плану, то він завжди в них їх купує. Так, я ще прибираю гардеробні. Зараз хочу попакувати коробки. Великі коробки я не буду викидати. Там сумки, там зимові шапки. Зараз складу взуття Кирила, треба помити, щоб якомога чистіше було на поличках. Зараз тут ніякої такої організації немає. В такий безлад. Я оце думаю, мабуть, треба цю маску викинути. Вона така страшнюча, якась крива вже. Так, зараз її також викинемо. Я знайшла ще одну устілку. Я вже, мабуть, таку викинула, тому цю також на викидосик. Ось там у нас просто коробки, тому що ми живемо на зйомній квартирі і рано чи пізно ми звідси переїдемо, потрібно, щоб було якісь коробки, щоб складати речі. Там мої туфлі, мої ботильйони Stradivarius, які я купила. І ось такі дитячі кросівки я, мабуть, буду віддавати. Побачимо.
І ще хочу перебрати ось цю корзинку, і, якщо чесно, вона мені дуже не подобається. Якось завжди тут якийсь хлам, якесь барахло. О, і жуйки є, і серветки. Зараз потрібно по сумочках порозкладати. І навіть мій паспорт є. Ще хочу попрати такі волохаті наволочки, і вже, може, їх заховати. Щось хочу подивитися сінсеї новенькі. Планую ще купити підставочки для парфюмів. Ну, а поки надіну зебру, мабуть, на ось цю подушку, а цю просто заховаю. Буде просто мінус один, а потім уже додам. Все зберігаю ось тут. Туди ще кинула рушник. Кілька змінних комплектів, все інше у нас надягнуте. Ось так все компактненько квадратики поскладала, щоб закрити ось цим боксом. Тут будуть зберігатися наші рушники. У мене їх також не так багато. Я думаю, це великого затрати часу не потребує, щоб просто його дістати з полички і взяти рушничок, той, який потрібен. Ось так вийшло. Ось там зверху просто зимове, бачите, написано West Frost. Це від мікрохвильовки у нас коробка, туди я все поскладала зимове. Тут взуття і ось там зверху ниточки для в'язання лялькам. Тепер у мене з'явилося місце, щоб скласти сумочки. Як я це бачу, <laughs> у мене їх мало, тому вони будуть просто стояти ось так. Чик і чик. Ось так буде. Як організувала парфуми, покажу вам вже трошки пізніше. До речі, зараз я на повсякдень використовую ось такі Jimmy Choo I Want You. Кожного разу, як я їх наношу, чоловік мені по два рази, а то і по три робить компліменти. Каже, де це я взяла такі парфуми? Вже й забув, що він мені їх подарував. Тепер просто так повикладаю наші кепочки. У мене взагалі тільки дві кепки. Ось оця і ось оця. І все. А то отака велика колекція у Кості. І ось ще дві. Потрібно також їх перебрати. Але без його дозволу я цього не буду робити. Його найулюбленіша ось ця Nike. Мені щось здається, що він оцю не носитиме. Потрібно в нього спитати. Я, мабуть, її зараз відразу відкладу і просто у нього запитаю на рахунок цієї кепочки. Зібрала в цей органайзер те, що хочу також розхламити. Від годинника гарантійні сроки Якісь інструкції також буду викидати, тому що реально вже годинник у чоловіка, мабуть, роки два, все це вже не актуально. Зарядки, всілякі шнури. Я взагалі, знаєте що, я планую витягнути все, що є з, таке з шнурками, і просто перебрати, тому що реально я розумію, що половину з тих дротів, які у нас є, ми не користуємося. Я поки що не буду розхламляти, але я знаю точно, що це зарядне від е, колишнього трімера, від е, машинки для стрижки. Чоловік собі купив нову Philips, а стара у нього лежить. Я запитаю, можливо, все ж таки він хоче віддати комусь, а може ми її просто викинемо, тому що вона дуже погано працює. Так, викидаю ось таку маску. Хочу розхламити брелки до моєї сумки. Вони так цокотять противно, мені не подобається. Іначе і жалко, замочок у мене висить на сумочці, а ось оце, ну не знаю. Не жаліти, просто викинути та й забути. Так, пакетик. Ось такі сумочки. Мене питали у якомусь відео, що я роблю з сумочками з таких всяких косметичних магазинів. Знаєте, що я роблю з ними? Я їх просто викидаю. А оця сумочка від L C Waikiki, це Аніна. Вона мені минулого разу її дала. Я складу і віддам її Ані. А ось цей органайзер я віднесу до своєї мами і, можливо, допоможу їй зробити якийсь невеличкий порядок у неї в тумбочці, в шухляді. Думаю, таке знадобиться. Трошки до розхламлення залучила свого чоловіка. Він вирішив віддати свій одяг і ось цю кепку, як я і думала. Так, отже, одні шортики і ще одні. Ці взагалі майже нові, не ношені. Це, по-моєму, кроп. Так, це кроп. Дуже прикольні такі. Не знаю, зараз чи носить хтось камуфляж, окрім військових. Цікаво. Поставила сюди, де у нас витяжка, міксер. Я міксером взагалі майже не користуюся. Це взяла у мами. Тут знизу я вже поприбирала, протирала, кошик помила, перестелила. У мене тут дві картоплинки, але не лякайтеся, з картоплі я дуже рідко готую страви, хіба що суп і смажу картоплю. Пюрешку Кірюшка не їсть, а чоловік любить пюрешку з пакетиків. Тут у мене кастрюльки. Я, мабуть, зараз їх забризкаю антижиром, щоб вони були ідеально чисті. Тут все попротираю.
О, сковорідка брудна. Сором, так? Але, якщо чесно, то мені все одно, що ви подумаєте. Я, мабуть, дуже спішила і просто поставила сковорідку. Я її зараз помию. І ось цю нову я також зараз помию. Вона ідеально миється, ідеально чиститься. В мене глядачка, до речі, питала за кришку, казала, що кришки не підходять до таких сковорідок Тефаль. Це Simple, Simple Clean. Дивіться, у мене кришка Крауф двадцять шість сантиметрів, і вона ідеально сюди стає, закривається. Ну, брудно. А що ви хотіли? Ви зайшли на відео про мотивацію на прибирання. Було брудно, стане чисто. Так, пакетики. Ось ці пакетики я зараз складу компактно і буду підстеляти їх у смітничок у ванні. Ці викину. І ось це також викину. На цій верхній поличці я також перебрала. Тут у мене топорик, щоб м'яско рубати, коли я варю бульйон. Це у мене пасхальний кошик. Я думала, що в тому році думала, що буду купувати новий цього року, але ні, піду з цим на Пасху. Ваза. Оце одна єдина ваза, яка є у моєму домі. Тут на цій поличці у мене такі підносики для снеків, така підставочка. Це для чогось солоденького. Сюди ми будемо на Пасху викладати пасочки, крашанки. Це я вам вже показувала, я купила ось такий кошик для фруктів. Так, зараз будемо прибиратися ось тут. Зараз все позабираю, помию. До речі, у мене була ось така мисочка маленька. Вона у мене тріснула, тому що я в ній розтоплювала масло на водяній бані. Думала, може тут щось розхламити, але ми дійсно ось цим всім користуємося. Ось, до речі, ось ця вазочка, це з якоїсь реально великодньої колекції. Чи квіточка це, чи зірочка. Така перламутрова, рожева, дуже мені подобається.
А ще в мене хаос у цій шухлядці. Внизу там, в принципі, порядок, ну а тут просто якийсь копець, копець. Так, все також повитягувати треба. Ой, пропилососити. Тут у нас хлібчик зберігається. Так, сюди треба кинути і хлібці, і крекери. І ось це все поприбирати. Ось таку пюрешку я мала на увазі, коли казала, що мій чоловік любить. Так, писали мені колись зауваження про це, але вже не буду я такими токсичними речами займатися, обмусолювати якісь коментарі. Після того, як про губи колись казала, то мені дівчатка сказала, що якби я не акцентувала увагу на цих коментарях, то інші адекватні глядачі про це і не знали. Адекватним не обов'язково знати про неадекватне. Не треба людей грузити негативом. Отже, бачите, яка... Так, мій улюблений гаджет. Щось таке теж брудне, зараз буду вимивати. А ну-ка. О, ну нічого. Було б не цікаво, якби все було ідеально, правда?
Коли буду відмивати кухню, тоді вже ці шви помию. Викидаю ось таку банку і викидаю ось такий лоточок від желейок. Це те, що я вже вам показувала. Зараз все зберу. І тут ще якийсь чек знайшовся. І тут, до речі, я зберігаю ось цей лоточок. Мені писали, як це лоточок з Аврори, потрібно скляний. Це в мене єдиний лоточок, який я складаю щось з їжі. І хочу вам сказати, що е, дивно, але людей не страшило те, що я пила вино, а їх більше страшило лоточок. <laughs> Ой, не знаю. Мабуть, краще мати такий лоточок, який, до речі, до речі, тут написано, що він виготовлений з харчового поліпропилену. І скляних лоточків в Аврорі, до речі, немає. Я ходила, їх шукала. Ну, може, в якихось Аврорах є, в моїй немає. Краще лоточок, ніж алкоголь. Також розхламляю ось такі поліетиленові кришечки, вони мені не потрібні, буду віддавати їх мамі. А оцю викину, бо баночки від неї вже немає.